Вітаю вас, малята! Настають проводи зими. На масляну печуть млинці. Хочеться весни, її тепла, хочеться усмішок і добра. Нехай від вас ідуть холода, нехай розтане горе і біда, нехай веселощі стукають в дім і надовго приживуться в нім. З масляною вас! А чи ви знаєте, малята, що таке масляна? Це найсмачніше свято, свято проводів зими і зустрічі весни. Зустрічають масляну шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Відзначаються масляна цілий тиждень і закінчується в неділю. Неділя називається прощеною. Треба просити пробачення у своїх рідних і друзів. Також потрібно пробачити всі образи. А ще в неділю спалюють опудала, якого роблять із соломи. Біля нього танцюють, співають, їдять млинці. А млинці, які ми любимо ласувати, символізують весняне сонечко, якого ми всі так зачекалися. На Масляну запрошують гостей і пригощають варениками, пирогами, млинцями. А зараз запрошую пограти в гру. Гра називається «Млинці які?». На малюнку млинці з начинкою шоколаду. Отже, вони які? Шоколадні. На цьому малюнку млинці з якою начинкою? Так, з медом. Отже, млинці які? Вірно, медові. А ці млинці з якою начинкою? Так, з полуницею. Отже, вони які? Полуничні. А ці млинці з якою начинкою? З вишнею. Отже, млинці які? Вишневі. А ось ці млинці з чим? З грушами. Отже, млинці які? Вірно, грушеві. Ці млинці з чим? Вірно, з яблуками. Отже, млинці які? Яблучні, молодці. А ще масляну святкували зимовими розвагами. Катались на ковзанах, на санчатах, лижах, ліпили снігову бабу, гралися в сніжки та танцювали. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, чи зимова ця розвага або ні. Починаємо. Так, дітки, ліпити снігову бабу – це зимова розвага. Далі.
Так, кататись на лижах – це зимова розвага. Наступний малюнок. Чи зимова ця розвага? Ну, звісно ж, ні. Купатися в річці – це не зимова розвага. Наступний малюнок. Чи нагадує вам зимову розвагу? Ну, звісно ж, ні. А цей малюнок нагадує зимову розвагу? Так, кататись на санчатах – це зимова розвага. З Масляною вас і до нових зустрічей!